Ми з Марією сидимо ввечері в неї на кухні. Губи Марії ніби по печені, очі її припухлі. Я п'ю біле сухе. Марія п'є чай без цукру. Говорить. Війна, звичайно, неабияка сука. І це, в принципі, все, що Марія говорить у голос. Живіт її. Обіймає змією широкий пояс? Я знаю Марію тисячі років. Вона не живе за штампами. Взяла і завагітняла вже під час повномасштабної. І я запитую в неї, Марія, тобі взагалі не страшно? Світ кожного дня інакший, ніж вчорашній. Душі як скло побиті і ніяк не загоюються. Хіба ти не бачиш, що тут насправді Смерть непривітна. Але добійся тепер гостинна. Хіба такого світу ти бажаєш своїй дитині? Хіба ти не бачиш, скільки навколо волю? Марія. Марія, ти ж ніби розумна жінка. Дві хвилини. Що я з тобою? Марія дмухає в чашку, зітхає. Оце ти гониш. Давай припинимо цю розмову. Краще підемо гуляти бо соняш. Будемо дивитися вгору. Змагатися, хто скільки нарахує зірок. Хай люди подумають, ніби я, їхній пророк. Хай шукають розраду чи людь. Я говорити моїм про спасіння. До пророків бо ж люди йдуть при кожному потрясінні. Я не відновлю їхні втрати. Не поверну їм життя, але раптом цей світ може порятувати саме моє дитя. Раптом під серцем у мене зараз чиясь надія, і я ходжу при ній на заздрість нещастям і лиходіям. І цей порятунок як човен, якого не стримати жодною мірою. Зрештою, історія навчить нас нічому, крім віри, зрештою, народити чи народитися, що складніше. Марія дивиться у вікно, небо за ним світліше. Марія красива, красою божевільною. Майже дикою. Живіт її, ніби планета. Рухається, живе, дихає. Дякую.